А сьогодні 10 квітня і морозець явно сильніший, все біленьке. Вся трава біла. Водичка замерзла. Нормально так замерзла. Ага. Ось такий слід міліметрів 6-7. Смородинка цвіте. Ось. І смородинки погано від цього. Ех. Все-таки шкода ще більше сьогодні, ніж учора. Цікаво, скільки тут на мінус 2, мінус 2,8 на листочках, на гілочках, на гілочці. Скільки тут у нас показує? 2,4. Чи видно воно на телефон? 2,4, 2,8. Така морозяка. А так жимолость гарно цвіте, але на жимолості, о, мінус 4 градуси морозу на жимолості. Зараз фокусую, якщо видно. 4 градуси, мінус 4 на квіточки жимолості. Ай-яй-яй. 4-5 градусів морозу. Ой-ой-ой. Що ж буде з ними? 5 градусів. Да. Що у нас на землі? Те ж саме. 5,6, 5,7. А ну подивимося, тут дружина прикривала полуничку, чи є сенс прикривати. Зверху у нас, що тут у нас зверху? Мінус 8, ого. Мінус 7. Так, а що у нас під? Яка температура? Мінус 4. Трішки краще, але, щоб сказати, там ефект якийсь вау, немає. Ось на листочках полунички зараз заміряємо. Мінус 4.
Да. Трішки закриває, але все одно претерпіває. Примерзла навіть ось до кирпичин. От такі от у нас заморозки. Хотілося б, звісно, краще. Я ще й забув виноградик молоденький прикрити. Ну хай вже на сонечку буде. Хай вже буде на сонечку. Відходить. Ось такі у нас морозні ночі і дні. Да, квітень зовсім не хоче квітнути, а на жаль, жаль. Якраз вже смородинка цвіт викидує. Ладно, будемо сподіватися, що щось та й виживе. До нових зустрічей на моєму каналі. На все добре.